Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Здрастуйте, малята! Glad to see you. Тітонька сова готова розпочати новий урок англійського алфавіту. А ви, дітки, молодці! Вам уже хочеться якнайшвидше довідатись, про що у нас піде мова цього разу. Ну, ніякого секрету в цьому нема. Влаштовуйтесь зручніше і готуйтеся уважно слухати. Відразу познайомимося з новою літерою. Це літера V. Ось який вона має вигляд. Слухайте мою розповідь, у якій буде багато англійських слів, що починаються з цієї літери. Жила була дівчинка на ім'я Віолетта, що означає фіалка. Фіалка.
Violet,
Улітку вона завжди приїжджала на канікули до бабусі в село. Канікули англійською.
vacation,
Село.
village,
Канікули.
vacation,
Село.
village,
З бабусиної хатинки відкривався чудовий вигляд англійською view. А під будинком у бабусі був цілий город, на якому влітку росло багато овочів. Овочі,
vegetable,
город.
vegetable garden,
Все там було дуже красивим і чудовим. От тільки на підвіконні у бабусі у великій вазі зовсім зав'янув і обсипався кущик фіалок. Ваза vase. А Віолетта тим часом чудово відпочивала в селі, їла свіжі овочі з городу, писала вірші англійською,
verse,
грала у волейбол з подругами, словом, веселилася і зміцнювала здоров'я. Овочі,
vegetable, verse,
вірші, волейбол.
volleyball.
Якось раз бабуся покликала Віолетту в дім і показала їй стародавню скрипку. Коли я була маленькою, сказала бабуся, я дуже любила грати на скрипці. А тепер, якщо хочеш, я тебе навчу. Віолетта зраділа і відразу стала вчитися грати на скрипці. А коли вона зіграла свою першу дуже красиву мелодію, то раптом помітила, як на підвіконні розпустився і зацвів чудовим фіолетовим кольором кущ фіалки.
Це було справжнє диво. Виявляється, фіалки не могли жити без музики, бо звикли слухати бабусину гру на скрипці. Але тепер фіалки знову цвітуть уже цілий рік, адже взимку для них грає бабуся, а влітку приїжджає Віола, котра стала славнозвісною скрипачкою. Ну, от і вся моя історія. А тепер вам, дітки, напевно, вже хочеться побігати, пострибати. Звичайно ж, пора й відпочити. Який чудовий урок у нас вийшов про літеру V. Шкода, що він уже підійшов до кінця. До побачення, дітки. Goodbye, до зустрічі на наступному уроці.